Тіма, Ну напряги ногу! Давай, давай, а давай, давай, да, давай, давай. Да. води! Пас, куди біля те вже є! Патриць. Дай йому ну, скоче пас! Добре. Тима! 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 Давай, ты видишь, и Тима, я не знаю. Я не знаю, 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 я не Тима є! Майкл! Кровка є! Дай! Дай! Тому не спіши! Симкович, не дай, Маш вийшов! Подивись! Дай! Наш м'яч! Наш м'яч!

Бодя, Готя немає. Годя, о ти не думаєш, Богдан не думаєш! Дивіться два рапте, де йому суєш. Цімо один стоїть. Що це за гол пропущений? ол пропущено? Давай, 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 давай. Ще стучить. Де лисак мені цікаво? Де лисак? Що ти не підключаєш? Да там кінець поля. Бой. наплой, там ну ну. Давай, давай, май, давай. Назад. Ми село да і все. Сану, десь. О! Так. Так. Простріл. будуть водити, але. Та що у тебе не було? Ви так ми вибили м'яч, правильно? Ми кидаймо Right, дай просто right. ще вправо. Та вправо дай він. ти молодець. Веди м'яч, ти один. Піднімай голову. От ти, звісно. Молодці, молодці. Молодців. Даві, Давид, замість Льохи. льоха, ти що, впевнений пас віддати не можеш? Що це за пас на 2 метри? є. Реф, 50 секунд не дограли. Тує м'яч. — Дай дай м'яч. — Леш, 50 секунд, Коли ви що, прикалуєте другу гру підряд? — Що? — 50 секунд не дограємо. Yeah. — Я? — Минулу гру 40 секунд. — 20-10. — О, я 10. беру... — по... Я не брав ціни. — 20-10. — Ну і по якому секунду меру, меру ви берете? Минулі. Ви бачите, 19-11. 50 секунд yeah. А? Sure, — sure. хлопці, подякуймо. — Тут є м'яч. — У команді і все. По <плес> якому ви секунду меру?